Так як всім доброго дня по культиватору. Короче, отут оці кріплення, хто буде брати, я вам не совітую. Ось дивіться, як видно, її завертає сюди. І це я робив на цьому. Не повертав ніде нічого, бо батько сказав, будеш повертати їх по, по цей. По повивертає, короче. Ну так воно і є. Воно, я навіть нікуди їх не повертав, а робив все по прямой, і їх повертало так в сторону. Тут виходить розбіжність трохи, середина більш-менш нормально совпадає е, по розстоянню між лапами. Ну і тут, де я їздив, виходить мале перекриття, його не дорізає. Позвонив я на завод, сказали, типа, кажу, вишліть мені дві лапи, ну не хватає перекриття. Ну, вони кажуть, у нас все під цей, під заказ, чи що воно там, чи по штуках, короче, не продають вони. Ну, я ж, як завжди, цей помощь, як його там, інтернет, його знайшов, кому надо. Е, у зборі, получается, за таким кріпленням е, три, три з половиною тисячі. Одна лапа, це двадцять п'ять на двадцять п'ять і лапа двісті вісімдесят. Ну, нормальне качество, ну, покраска трошки отличается між ними. От оце кріплення вообще бомба. Вони мені предлагали таке саме. Я відказався, я не хочу. Він каже, чого, воно дешевше. Кажу, та не хочу, я кажу, хоч і дешевше. Лучше отаке ось поставити, і то буде стоять. Ну, по лапі он видно, як лапа вообще прикольна. Зараз будем, зараз цю ставимо, перекриває. Двигаємо її ще трошки сюди, щоб оту якраз поздвигаємо їм, щоб менший був зазор. Так що, отак от. Ну, оці кріплення я вам не совітую. Хто буде купляти культиватори, відказуйтесь від них, бо будете потім переробляти. Так як де я лапи ці заказував, кажу, я не хочу, він каже, чого? Кажу, так а зачем ви їх, типа, робите? Кажу, вони, ну, не працюють. Кажу, їх то вивертає, ось я дивлюся там десь одну лапу. Коротше, підняло отак. Десь там, наверное, воно оту крайню, я вам зараз покажу.
Ось, бачите, цю вже підняло вгору. Її отак раз і підняло. Оце таке кріплення. Це, як батько каже, такі кріплення, каже, це по піску працювати, то каже, будуть вони робити. А в нас, каже, тяжелий ґрунт, то каже, вони слабі. Або каже, отут буде вигинати. Так що отак от. Позвонив я ж то на завод, вони кажуть, ми не даємо. Ну, та що, я буду спорити, чи що. Ну, не хочуть вони працювати так, ну не хочуть. Каже, якби у вас щось там случилося, або ви там щось поламали на ньому, або розірвали, тоді ми, типа, каже, согласні. А так, не йдуть вони, коротше, на компроміс. Це їхнє діло. Я нічого казати не буду. Він дешевше йшов від генерала. Цей я забрав сто, сто тридцять, сто тридцять п'ять, а генерал стояв сто шістдесят і плюс доставка в них була. Ну, ми вийшли з положення, те, що в нас на, ми і так єле нашкрібали ці кошти. Не так воно все просто нам дається. Ну, хто знає, а хто не знає, то зараз будуть всякі, всякі гадості писати. Так що ми вийшли з положення, те, що в нас було. Ну, ще додати тридцять п'ять тисяч і купити генерала, ну, ну ми не витягнемо. Ми і так, якби трошки в долги влізли і трошки набралися. Ну, то, то наші проблеми, а я розказав, як є по культиватору. Тут я поздвигав, ось бачите, зараз уже по центру стоїть ось е, граблина. Підмащував, тут гайку підмастив, щоб його подати трошки туди, щоб оця йшла ось чітко ось по тому, бачите, по центру. А так, як вона стояла ближе сюди, то воно, виходить, ближе стояло сюди і воно горне. Ну, це я вже переставив, то вже нормально, наче не горнуло останній раз. А так далі я буду культивувати, ось вам покажу. Батько прес готове. Ну, а так, ось бачите, тут дві гайки підмастив, щоб воно по центру йшло, бачите як. А так воно, виходить, сміщено. І оця йде, ось якраз вони ще трошки тут бігають, то виходить, вона якраз почти одна навпроти йдуть, і тоді вона не пропускає між собою. І це я вже зробив якби в положенні аж плаваюче.
І тут теж. Там воно, дивлюся по цьому, де брус катка йде. Кажу батькові, чого вони не зробили так ось, допустим, його наоборот тут поставили і ту сторону наоборот сюди поставили. Щоб легше було ці болти крутити. Не знаю, може, в них там якийсь інструктор такий. Ну, може, дивляться мій канал, ну, зробіть якось по-другому, або зробіть, щоб воно якось плавало. Ну, не знаю. Тут раз, два, чотири болта треба крутити. І на тій. Це вісім. І отут, якщо піднімати граблину, це теж тут, от і считайте, це скільки роботи виходить. Ну, тут вже на последню поставив, бо горнуло, горне і все. Я йому що вже і трошки туди давав, ну, це таке. Так що, отак от. Ці кронштейни, де там та лапа, йшли вже із з фіксацією цього різьба. Тут ось, бачите, гайка прорезиниста. Ну, така теж дебеленька. Ну, подивимося далі, як воно буде. Так що хтось скаже, воно та й на те вийшло, якби купив генерал. Ну, кожному своє. Так що такі отзывы за культиватор. Та я думаю, везде вони є косяки. Так що без цього ніяк. Так що працюємо. Ну, поставив ось, дивіться, як кронштейн класно стає. Оце я понімаю. Уровень. Ну, зробіть воно одне, щоб воно, блін, не було оце, оце кого, отакої фігні. Нафіга це, я не розумію. Зробіть одне нормально, хай люди пользуються. Ні, візьмуть отаку, гамно якесь зроблять одне і потім руки такі завжди у трактористів отакі, отакі, бачите? Це нам, щоб не скучно було, мабуть, щоб ми отакі брали ключі і крутили потім. І оце всі производства, що роблять культиватори, ну, я не знаю. Ну, то таке. Коротше, тепер отак ось перекриття у нас виходить.
Може, тепер буде забиватися. Не знаю. Ця лапа строго йде якраз по центру оцим носиком. Це вже тут я не знаю що. Цю теж передвинув. Ця йде по центру того носика. Короче, вже должно бути, як ця перекриває ось. Тут малий зазор ось який, і там лапа. Тоді ця вже йде по центру ось ось цієї. Отсюда йде он центр носа того. Тепер ця йде, короче, почти по центру того носа. І тут йде ось теж, бачите. Оце середина отут була прикольно виставлена. Тут ми нічого не робили. Тут ось йде, почти наполовину закриває лапи. Отак ось сюди центр. Ця лапа теж перекриває центр того носа. Носика отам. А ця лапа теж почти перекриває. Ну, тут середина тут якби нормально. Жаль, що нема, нема де попробувати. Можна було б подивитися, як він працює. Ну, може, зараз десь знайду. Може, до сусідки заїду. Попробую. А, поставив по дві гайки, щоб не контрогай, законтрогаїв. Ну і тут ось дивіться, який тепер перекриття. Так що. А так от. Працюємо потихеньку. Батько лагоде вже прес. Прес-подборщик. А я з цим кручусь. Так що так от. Ну, зараз попробуємо. Тут у сусіди є, сусідки є, то подивимося зараз. Зараз задню здамо і потім проїдемо. Може, сусідка по шиї дасть, а там хто його зна. Коротше, перекультивірували ми тут кукурудзу, бо вона, виходить, примерзла. Тут сама раніше садили, тут пробували сівалку. Бачите, яка вже кукурудза була. Ну, вона б не одійшла. І в неї тут посів такий був. Там є, там немає. Ну, рішив я, коротше, її закультивувати та й голову не морочить. Батько каже, перекультивіруй та і все. Тут небагато, тут соток, соток п'ять може.
Ну, робить, що тут сказати. Рівненько. Рівненько робить. Так що, наче повирізав усе. Одну лапу прийшлося пере, передвинути трошки. А там через пару днів воно буде видно, чи вирізав він, чи ні. Посіємо тут соняшник. Та і все. Ще якби хто поприбирав. Бачите, яка кукурузка була, ех. Ну а там уже осот поліз. Осот я вже вирізав. Вже все. Так що холодно, навіть трактор ось вкриваю, бачите. Ну, наче м'ягенько, а там хто його зна. Це в мене тепер виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість лап стоїть тут. Перший ряд. І там раз, два, три, чотири, п'ять. І там п'ять. Добавив я по дві лапи. Вже щоб перекриття було як перекриття. Ходю шостою, на черепахи понижена. Так що так.